Привіт, мої любі українці і гості України. Вперше в житті я бачив, коли людина на моїх очах на протязі 30 хвилин заробила 10 тисяч доларів. Так от. Під час юридичної консультації, яку я надавав цій людині. І тут я зрозумів, що кожен з нас може заробляти <laughs> 100 тисяч баксів за день отак. Просто легко. Ту інсайдерську інформацію про те, як заробити ці грошища, я видаю вам сьогодні з дозволу своїх клієнтів, а ви мені у відповідь напишете в коментарях, чи змогли б ви, чи зможете ви перетнути певну межу, заробляючи ці гроші, про яку зараз піде мова. Приходять до мене на юридичну консультацію хлопчик і дівчинка. І ви будете здивовані, хлопчику 17 років, а дівчинки 16. І кажуть, ми живемо на Балі, <laughs> приїхали зараз сюди в Україну до батька, якого треба підтримати, і зараз нам треба на днях улітати, але ми боїмося, що нас не візьмуть за жабра, оскільки прийшла якась смс-ка про боргову зобов'язаність з якогось китайського банка. І вони починають свою історію. Існують певні китайські сайти, про які всі добре знаєте. Ось я виведу на екранчик, що це за сайти. Бачите, знайомий всім сайт, не буду називати, щоб не було реклами, назву цього сайту. Мої клієнти займалися в даній ситуації гідрокостюмами. Як бачите, ось я навіть спеціально вивів вам, скільки коштує гідрокостюм на цьому сайті. 20-30 доларів. Давайте в середньому візьмемо 25 баксів. Коштує один гідрокостюм. Що вони зробили? Зареєструвались на цьому сайті як виробник цих костюмів, як фабрика, і хочуть продавати ці костюми. Насправді ж ви розумієте, що у них ніякої фабрики немає, а вони просто почали копіювати картинки з таких самих магазинів і виставляти на свій уже магазин на цьому китайському сайті як свій товар. Тільки ціна за це стояла не 25 баксів, а 7. <laughs> Кожні 3-5 секунд в її телефоні роздавався такий звук. Дзинь, дзинь, і вона постійно щось свайпала в телефоні. Це така розмова була паралельно, ви розумієте, я даю юридичну консультацію, хлопчик розповідає, вона свайпає і сидить, щось додає. Отака історія. І потім з'ясувалося, що це вона, знаєте, що робила? Це вона задовільняла закази. Кожні 5 секунд 7 баксів, порахуйте, які це гроші. Ми з вами розуміємо, що в цих діях, звісно, є омана, але цікаво, як ця схема працює далі. Ну добре, людина заплатила 7 доларів, але куди йдуть ці гроші, що відбувається з товаром? Так от, з'ясувалося, що оці 7 баксів, які платить клієнт за гідрокостюм, вони попадають не на рахунок продавця, а на спеціальний рахунок оцього китайського сайту. І на цьому рахунку вони зберігаються близько місяця на випадок, якщо хтось поскаржиться там по товару, ну, виникнуть якісь юридичні питання. Але якщо на протязі місяця ніхто не скаржиться, то ці грошики потрапляють на рахунок <laughs> моїх клієнтів, вже так скажемо, так? Продавця, тобто. Добре, попали на рахунок. А якщо вони виведуть гроші, то це ж буде хронологія, буде зрозуміло, що ось ця людина зробила фейковий аккаунт і отримала на свій рахунок гроші. Це ж, ну, злочин. Тут теж цікаво. Що вони зробили? Вони відкрили рахунок на платіжній системі Payoneer, ось я вам посилання навіть даже покажу, що це таке. Це міжнародна система, яку всі знають. І гроші переводяться на цей Payoneer. Але потім з цього Payoneer вони гроші не на свою карточку заводять, а ви зараз дивуєтесь на кого. Знайшли фунта в Британії. <laughs> В самій багатій країні світу, ну я думаю, що це одна з самих багатих країн, знайти фунта. Чому десь не в Африці, не ще десь? А з'ясувалося, що там іде максимальний рівень довіри. Дуже багато емігрантів, які погоджуються за 20% від таких схем, погоджуються бути фунтами. <laughs> Є навіть фірми, які цим займаються. Ось дивіться, я вам зараз покажу ось сайт. Дивіться. Ось, ну. Капець, ви розумієте? Тобто вони всі сидячи на Балі, на острові, в віці 17 років, крутять такими грошима. Я це все слухав, такі, кажу, а скільки ж ви заробили? Вони кажуть, та не знаємо, ну мільйон, кажу, є. <laughs> Та, звісно, є, вони так, типа, мільйон це, ну, таке. Тепер дивіться, в чому геніальність цієї всієї теми. Як сказала ця дівчинка, вона каже, що оце місяць, оці 7 баксів, які лежать на оцьому проміжному рахунку, за їх поверненням звертаються максимум 5%. Тобто із 100 людей, які заплатили 7 баксів, тільки 5 пишуть скаргу і забирають 7 баксів назад. А решта 95 людей не забирають ці 7 баксів, у них просто немає на це часу. Ну, хто буде за ці 7 баксів паритися? Розумієте? І оцих по 7 доларів з 95 людей, вони вже потрапляють на рахунок оцих моїх клієнтів. Розумієте, в чому фішка? Так тепер питання, якщо люди не заморачуються, щоб забрати свої 7 баксів просто з сайта китайського, то хто ж піде в ту поліцію писати заяву? Виходить, що в цій справі немає потерпілих. І на питання моїх клієнтів, чи є тут ознаки злочину, я вам скажу, можливо, вони є. Але як можна розкрити злочин, в якого немає потерпілих? Взагалі немає. І по-друге, для того, щоб це були ознаки саме кримінального правопорушення, має бути величезна сума збитку. Не отримання їхньої прибутку, а збитку для потерпілого. Тобто потерпілий має попасти на 1 000 000 гривень.
Близько мільйона – це приблизна ціна, коли вважається, що це особливо тяжкий злочин. А якщо за 7 баксів ніхто не вертається, щоб їх повернути, то тут і злочина нема. Тому що ці гроші вони повертають в цивільно-правовому порядку. Вони звертаються до сайта китайського, кажуть, так, поверніть мої гроші, бо не прийшов товар. Все. І довести, що в них був умисел, це треба тільки прийти до цих людей, і вони скажуть, да, у нас був умисел обманути. Але вони скажуть, ні, у нас був умисел перекупити, але щось пішло не так. <laughs> То взагалі тоді тут, ну, ви розумієте, про що мова? Схема, звісно, ну, капець, вона реально працююча, і реально кожен з вас сьогодні може, будь ласка, заробити ці гроші. Але ж питання, чи зможете ви піти на це шляхом обману простих людей? Нехай навіть це буде $7, але ви зможете обманути людину на отакому, ну, на такому. Напишіть в коментарях, будь ласка, чи зможете ви обманути людину, щоб заробити отакі дінжища. Щоб я розумів для себе, яка в мене аудиторія. Досить цікаво буде це все почитати, скажу вам чесно. І з приводу питання, чи є такі дії злочином, я вам чітко зараз даю відповідь. З точки зору українського законодавства, вони як українці, тут злочину нема. Оскільки, по-перше, всі фігуранти перебувають за територією України, і сам злочин, якщо він є, вчинається за територією України. А по-друге, тут немає суми достатньої для того, щоб це було саме кримінальне правопорушення. Тому що потерпілі не попали на ту суму, яка прирівнює близько 1 мільйона гривень. З приводу, чи є це злочин за китайським законодавством, або чи вбачають злочин представники Інтерполу, думаю, що там також відсутні ознаки злочину, оскільки я думаю, що законодавство плюс-мінус однакове, що в Китаї, що в нас, що ще десь. Я не думаю, що там буде така велика розбіжність, що тут це взагалі ніщо, а там це буде злочин. Ні. Тому питання, да, дійсно можна заробити гроші, але чи зможете ви це зробити морально? Це відкрите питання. Якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, лайк. Не сподобалось, туди, да, перейдіть на мій сайт. До речі, обов'язково перейдіть на сайт, тому що в мене зараз на сайті дуже багато цікавої інформації, і я такі теми там розкриваю досить широко. І телеграм-канальчик не забудьте підписатися, бо там сама свіжа юридична інформація. Залишайтесь на цьому каналі. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.